Друзі, доброго дня. Якщо не кожен день, то через день до мене дзвонять, заходять і питають, яку можна купити машину плюс-мінус 10 тисяч доларів. Друзі, презентую вам Subaru Impreza 2018 рік, 92 тисяч кілометрів, двохлітрова повнопривода на бензині. Це найкращий автомобіль, що можна придбати там за 10-11 тисяч доларів. Ну, просто найкращий. Якщо у вас є там думки, що ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, в порівнянні з чим можна її зрівняти. Ось. І так, друзі, 8 літрів розходу по городу, 152 кінських сили. Сказати, що воно їде швиденько, бодренько, нічого не сказати, це дуже класний, дуже динамічний автомобіль. Ось. Ми приганяли вже минулу модель, там 2014 року, вона також дуже драйвова. Ця ще драйвовіша за рахунок того, що є деякі там додаткові функції в двигуні, да, там для скорочення, для більшого, точніше, запалювання бензину в двигуні. Ось. Тому, кому цікавий автомобіль, знову ж таки, 10-11 тисяч доларів, люди, вам сюди, Subaru Impreza, безумовно. Кращого варіанту, ну, просто не знайти. Так, що у нас є в даному автомобілі? В принципі, він у нас такий, скажімо так, пустоватий, да? Це такий дуже така мінімальна комплектація. Ось, можете подивитися, да? Все тут типово, да? Знову ж таки, центральний замок, регулювання з лівого та правого скла, да? Та відкривання, закривання скла дверей. Тут така невелика ніша, да? Бачите, навіть малюночок, що можна там водичку поставити, ще щось, знову ж таки, це майже в всіх картах дверей. Тут у нас відключення стабілізації. Якщо ви хочете трішки подрайфувати, поганяти і тому подобне, кинути машину в занос, вимикаєте, газ повний, викручує, дуже класно. Я вже попробував, просто тачка ульот на щебні, на пісочку, клас. Тут у нас такий ось невеличкий, як яскравість додається, відбавляється на приборці. Так, мультируль, да, знову ж таки, переключення голосніше, тихіше, переключення або станції, або музики у вас. Це у нас бортовий комп'ютер. Так, де у нас ключики? Зараз вам все покажу. Ключик, до речі, йде ще такий типовий. Не старт-стоповський, да? А звичайний.
Ось. Ви можете бачити, да, 64 тисячі миль, це 92, по-моєму, тисячі кілометрів. Ось у нас є кнопочка інформація. Да, я тут буду нажимати, тут вона на приборці буде змінюватися. Показує середні затрати палива, показує годинник, показує температуру, показує, яку відстань ще автомобіль може проїхати на даному запасі палива. Ось, приборка тут, да, приборна панель, тут все так банально, все просто, знову ж таки. Але, друзі, знаєте, ось, я вам чесно скажу, от нічого лишнього. Все дуже в якісних матеріалах, чесно, оце класна така от матеріал, така шкіра, ці строчечки, руль, це все, знаєте, ну, не ширпотребне, да, воно дуже класне. Дуже зручно, дуже комфортно. Да, в мінімалки, да, це, як то кажуть, по мінімалочки, да, там і так далі, тому подібне, але дуже класно, дуже кайфово. А що для мене ще сподобалося, на ній покатався вже майже 2 дні, дуже м'який автомобіль. Ну, прям дуже м'який автомобіль. Запчасті недорогі і дуже-дуже м'який автомобіль. Ось. Всередині у нас, да, все типово. Ручка перемикання передач, да? Переход, да, в першу long, першу довгу передачу. Що це значить? Що якщо ви застряли в якомусь піску, ви з драйва кидаєте на long, і перша передача вона буде дуже-дуже довго для того, щоб ви могли виїхати з там піску, гравію там, чи грязі, якоїсь багнюки. Далі у нас тут є кондиціонер, да, включається, виключається, вибираєте швидкість, да, і вимикаєте там, куди там дути. Да? Все там банально, знову ж таки, просто. Ось така у них мультимедіа. Добавляння дач є через Bluetooth, перемикання на радіо, додавання там медіатеки і так далі. А в принципі, тут знову ж таки все тут небагато всього, банально, там, да, тут аж багато чого. Можна світліше зробити або менше екран, світліше або темніше, підключення USB, система інформації, змінити названня Bluetooth. Ну, чесно скажу, нічого, да? Тут додаткові функції по настройці, налаштуванню динаміка, лівіше, правіше, тембри, баси і так далі, і так далі. Ось. І в принципі все, друзі, ось така мінімалочка, ось в такому мінімалізмі це все виглядає. І в такому мінімалізмі ось Subaru випускає даний автомобіль. Далі у нас є шкіряний підлокітник, да? Ось так от ви нажимаєте і відкриваєте. Тут ви можете побачити підкурювач, USB та AUX. Сюди це все підключається. Чесно скажу, в принципі, я думаю, що незручно, да, вже давно все повиводили тут, коли ти все коннектиш, да, і набагато зручніше, і так далі, і так далі. Це набагато класніше. Ну, менше таких рухів і набагато зручніше. Що в нас тут далі є? Да? Козирки, да, але навіть тут немає світла. Да? Всі ми звикли, знову ж відкриваєш, загоряється, ти себе роздивляєшся, дивишся, що там треба поправити. Ось. Далі у нас є ось така ніша, да? Бардачок. Ось така величезна книжка, бачите, Subaru. Це вона приїхала у нас з Америки.
Ось. Ну, тут сервісні книжки і тому подібне, я думаю, воно не потрібно. Ось сюди можна покласти дуже багато чого. Як бачите, така от книжка. І така ще точно одна влізе. Ось такий ось бардачок. Що, подивимось, що далі, скільки далі місця. Друзі, що стосовно ззаду, да? Якщо ось спереду ви дивилися, я для себе, да, 178 зробив максимально зручно, назад відклав спинку, подивіться, скільки ззаді. Ну, чесно, як для бюджетного, да, там, седана або для бюджетного хетчбека, ну, чесно сказати, що місця багато, нічого не сказати. Дуже багато місця. Дивіться, у мене просто така ж Subaru, але там 15-го року, да, але тут ще більше місця. Ще більше, ще зручніше, ще уютніше, да. Тобто там одна, два, ну там і, чесне слово, там з легкістю три. Три людини. Взагалі не easy. Місця ззаді дуже-дуже багато. Нема, да, знову ж таки, ні підігрівів, там, ні люка, нічого подібного. Але дуже зручно, дуже комфортно. І пам'ятаємо, що це Subaru, а Subaru це все-таки японець, а японець все ж таки якість. Не просто так. Даний автомобіль, да, знову ж таки, обладнаний CVT коробкою. Та CVT коробка — це у нас коробка, яка без, скажімо так, без передач, яка постійно перемикається за рахунок ременів. Ось. Це теж треба не забувати. Але ходить вона, я не знаю людину, яка поміняла її раніше, ніж 400 тисяч. В двигуні стоїть ланцюг, знову ж таки, я не знаю людину, яка поміняла його менше, ніж на 400 тисяч. Дуже гарний автомобіль, дуже довго ходить. Ось, тому дуже рекомендую звернути увагу. Ззаді у нас є камера заднього виду. Друзі, багажник дуже вмісткий. Да, ми от поклали колпаки, да, поклали якийсь там портфель свій. Ось, місця ще дуже багато, дуже зручно, насправді. Якщо, знову ж таки, да, чим класний хетчбек там, чи універсал, ви відкриваєте, дощ не капає, а ви собі сидите, спілкуєтесь там, а там для любителів риби закинув рибалочку, сидиш і кайфуєш від того, що рибу ловиш і дощ не капає. Ось. Друзі, ось такий автомобіль. Даний прям автомобіль вийшов нашому клієнту 10 700. Ось. Я впевнений, що наш покупець Ольга з Житомира, вона буде дуже задоволена, що їй дуже сподобається. Це буде її перший автомобіль. І сюди не треба буде робити нічого. Ольга попросила нас зробити все обслуговування. Ми зробили заміну масла в коробці, заміну масла в двигуні, плюс фільтра, заміна масла в редукторів, заправили їй кондиціонер, зробили хімчистку, поміняли ремні, ролики і тому подібне.
Тож, друзі, компанія Beavers, яка приганяє автомобілі з будь-якої країни та ремонтує будь-які пошкодження. Заходьте до нас на телеграм-канал, заходьте до нас в YouTube, Instagram, Facebook, будь-які соціальні сіті. Ми є кругом, ми є завжди, будемо раді вам допомогти, підсказати або привезти будь-який автомобіль на будь-який смак. Тож компанія Beavers з вами, а ви з нами.